Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Сьогодні для вашої уваги свіженькі автомобілі з Німеччини. Це в нас SEAT Ateca 2019 року та Шкода Superb 2018 року. Отже, перша автівка, ось така лялечка, це такий, знаєте, кросовер, 2 літра, механічна коробка передач, 175 пробігу, все повністю в рідній фарбі. <clears throat> Дуже і дуже багата комплектація, два комплекта резини. Ось така лялечка. Як кажуть, знаєте, автомобіль приїхав, побачив, купив, без зауважень. Отже, <clears throat> ще раз кажу, повністю в рідній фарбі. У нас оптика галогенна, але є омивачі фар, передні, задні парктроніки, також є датчики самопаркування, титанові диски 17 радіусу, практично нова резина Bridgestone, датчик світла, датчик дощу, датчик розпізнавання дорожніх знаків. Так, задні вікна мають легке тонування. Оптика ледована. Так, друзі, є ось комплект на титанових дисках. Комплект зимової резини. Все як належить. Це така, знаєте, оригінальна сіточка. Так, електропривід кришки багажника. Дуже і дуже місткий салон. Так, показуємо, тут у нас є під USB. Так, полочка. Також позаду є ось такий підлокітник з підстаканниками, <clears throat> датчик мертвих зон, безключовий вхід або комфортний вхід, так називаємий. У нас є 4 стеклопідйомники, електродзеркала, автоскладування дзеркал. Ось як виглядає водійське сидіння. Так, по автомобілю. Має адаптивний круїз-контроль. Зараз фокусуємо. Так. Заведемо. Так, щоб не блокувало YouTube.
<clears throat> Так, пробіг 176 тисяч. На аукціоні купляли 175 800, 200 км по Україні, мультикермо. Так, по асистентах у нас є датчики самопаркування, парковки, електропривід кришки багажника. У нас є двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь присутній. Так, ось як це все виглядає. Навігаційна система. Все працює, все окей. Так, по автомобілю, по девайсах, що в нас саме є? Так, стоп, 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 стоп. Настройки. Так, допоміжні системи водія. Показую, що саме є. Front Assist, є також. Стоп, активовано, виключимо. Lane Assist, тримання в смузі. І все. Так, Front Assist, Lane Assist. Також така от ніша є для підзарядки мобільних телефонів. Механіка, шестиступка, комфортний вхід сказав. Так. Два ключика, друзі. Є автохолд, електроручник. Дуже такий, знаєте, зручний підлокітник. Два підстаканники і ось така, знаєте, досить велика ніша. Автівка сертифікована, все як належиться. По сервісу зараз покажу. Ось, зафіксували ми VIN-код, показали досить і досить достойний стан автомобіля. Також є, якщо не помиляюсь, і Webasto. Так, дзеркало з автозатемненням. Дзеркало з автозатемненням. Та й зараз ще хочу подивитись, чи є ще одна штука. Так, допоміжні, освітлення. Так. Салону. Так, для ніг. Отже, так, є ще така плюшечка, як датчик мертвих зон. Теж дуже-дуже достойне. Автомобіль гарно виглядає. Зараз покажу. Обійдемо по двигуну, зауважень немає. Як кажуть, приїхали, побачили, купили. Кермо, стан, друзі, ручки КПП, все дуже і дуже достойно. Такий, знаєте, непоганий паркетний сімейний автомобіль. А, до речі, ще забув сказати, преміальна музика. Преміальна музика теж є в цьому авто. Зараз покажу.
Ось така, друзі, лялечка. Ціна даного автомобіля складає 21 тисяча 900 доларів за цей автомобіль. Два комплекти резини, все як належиться. Дорого, дешево, 19 рік, як не як. Стан, в принципі, вважаю, стан нового авто. Дуже достойно дивиться, бачите, хороший кліренс. Вважаю, що SEAT Ateca це є такий, знаєте, нормальний сімейний автомобіль. Хто ж шукає для себе, там для старших людей, можливо, хто шукає тільки механіку, може приїхати, побачити і купити. Дуже класне авто. Наступний у нас це є Шкода Superb 2018 року, 1,6 на автоматичній коробці передач. Так, от пробіг не пам'ятаю, зараз гляну, який пробіг. Головне, пам'ятаю ціну. Ціна цієї автівки складає 15 тисяч 750 доларів. Так, зараз покажу, як виглядає. Включу. У нас тут оптика звичайна, бачите, галогенна. По цьому автомобілю, по лакофарбовому покриттю є два косметичних підкраси. Це лаковані задні двері та заднє крило. Все решта в оригіналі. Галогенна оптика, противотуманні фари, класні титанові диски 16-го радіусу, хороша резина Michelin, датчик світла, датчик дощу, заводське тонування, релінги, задня оптика ледована, звична річ, задні парктроніки. Досить місткий, знаєте, багажник, він, я би сказав навіть так, це він тут просто здоровенний. Різного типу ніші. Бачите. Так, фонарики все, які знімаються. Ну, такі, знаєте, плюшечки. Розетка на 12 вольт. Так. В нас ось як виглядає салон. Розетка на 220. Також є під USB роз'єм. В нас 4 стеклопідйомники, електродзеркала, є круїз-контроль. Ось як виглядає сидіння водія. Знаєте, ну тут, в принципі, дуже комфортно. Так, пробіг 163 тисячі кілометрів. Нова мультимедіа, два ключика.
Дзеркало з автозатемненням. Так, зараз заведу, покажу, що та як. Оскільки це є автомат, є підрульові перемикачі, мультикермо, круїз-контроль сказав. Так, автомат семиступінчастий, працює ідеально, без зауважень. Є в нас електроручник, система старт-стоп. Так, по кліматі двохзонний клімат. Зараз так скасувати. Навігація працює, зараз двохзонний клімат покажу. Завантажиться, є підігрів. Є підігрів сидінь. Так, скасувати. Фільтр тонкої очистки по автомобілю. По автомобілю у нас наступне. Допоміжні системи у нас є Front Assist, розпізнавання дорожніх знаків, розпізнавання втоми. Так. Ось VIN-код, зафіксували VIN-код. 163 тисячі пробігу, ну і, друзі, ціна. Як не як, за 1,6 автомат їде, в принципі, досить достойно. Нормальний автомобіль, різного, знаєте, от всякі такі плюшечки, підсвіточки, все як належиться. Дзеркало з автозатемненням, ну, класна машинка. Дуже класна машинка і як не як там 15 750 за цей автомобіль. Лише два косметичних підкраси. Ось така, ось, друзі, такі лялечки. Це і Superb, це і Атека двохлітрова. Користуючись, друзі, нагодою, хочу передати вітання. Не знаю, чи дивляться. Мене просили, значить, авіаційній бригаді міста Броди, які сьогодні знаходяться на передовій, просили передати, бо вони, ну, обіцяли дивитися сьогодні цей стрім. Тому, хлопці, тримайтеся і задайте, як кажуть, задайте, хлопці, жару. Отже, з вами Степан, Автотрейд Cars UA. Цікавлять автомобілі, друзі, заходите на ось цей сайт AutoTradeCars.ua, і саме там ви знайдете автівку своєї мрії. Автомобілі лише з Європи. Друзі, всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день та нові автомобілі.